Сьогодні обласна філармонія приймає аж ніяк не естрадних виконавців. Тут вітають платників податків дві тисячі дванадцять. Щорічний всеукраїнський рейтинг «Сумлінні платники податків» започаткувала, аби створити сприятливі умови для розвитку взаємовигідної співпраці між державою та бізнесом. Крім того, відзначити кращі здобутки підприємців. Серед двадцяти трьох переможців на рівні області троє здобули омріяне звання на рівні держави. Фахівці кажуть, це чи не єдиний конкурс, який відбувається абсолютно прозоро, без жодних фінансових вливань. Головне – відповідати критеріям.
Основні критерії, які визначали, це все ж таки декілька основних критеріїв. Це є сума сплачених податків від суми отриманих прибутків за рік, це є кількість створення робочих місць, це є рівень середньої заробітної плати підприємства. Так само це є рівень і участі в соціальному, політичному житті країни, а також десь витрата коштів на соціальні потреби.
Сумлінний платник податків у сфері мас-медіа серед малих підприємств виборола фірма «Лік».
Минулого року їй виповнилось двадцять років. За цей період створили біля ста робочих місць, сплатили бюджети різних рівнів під двадцять мільйонів гривень. Сьогодні фірма займається і займалася видавництвом книг. В першу чергу це для дітей.
Сучасні бізнесмени, кажуть представники влади, хочуть не стільки матеріального заохочення, як морального, тож конкурс «Сумлінні платники податків» – це певною мірою традиція шанобливого ставлення до пересічного платника.
Вони ніколи не потраплять в ризикові платники податків. І таким чином перевірки там такого гуманістичного плану.
Серед проблем підприємці називають надмірне навантаження на заробітну плату і з цим питанням обіцяють звернутися до Верховної Ради. Лариса Фриїшин, Віктор Костенюк, новини чотириста два.